Вітаю, товариство! Сьогодні в нас піде мова про одного з несправедливо забутих представників нашої еліти, які не просто були дуже відомими і поважними владцями та залишили помітний слід в історії, а й показали себе людьми дуже достойними, справді вірними слугами свого народу, які заслуговували зватися елітою в усіх значеннях цього слова. Ця особа Богдан Івашко Преслужич Рогатинський, або як його називають іноді Богдан Рогатинський чи Івашко Преслужич. Цей український боярин жив у п'ятнадцятому сторіччі і уславився стійким протистоянням польській експансії під час війн за українські землі. Батько Богдана Івашка Преслужича Рогатинського, Волочко Преслужич, був, вочевидь, одним із найвпливовіших боярів Галичини. Про це опосередковано свідчить розмір його печатки, який є незвичайно великим як для пересічного боярина і майже дорівнює князівському. Волочко Преслужич був засновником міста Рогатина, точніше він його не заснував з нуля, а заснував на новому місці в тисяча чотириста п'ятнадцятому році і виклопотав для нього магдебурзьке право. Рогатин разом із деякими іншими маєтностями успадкував, отже, його син Богдан Івашко Преслужич, і від короля Володислава Ягайла отримав також у держання один із стратегічно важливих замків на нинішній Львівщині Олесько. Коли відбулося покняжіння князя Свидригайла Ольгердовича у Великому князівстві Литовському після смерті Вітовта, який підтримував українців і українську шляхту, ну а українська шляхта, відповідно, його, власне, вона Свидригайла після смерті Витовта і висунула на Велике княжіння у велетенській державі, яка тоді сягала від Балтійського до Чорного моря. Поляків, звісно, не влаштувало мати руську за своїм характером державу поруч із собою, бо вони давно прагнули захопити Волинь і Поділля. Відтак польська еліта на чолі з Володиславом Ягайлом вторгнулася в українські землі, атакувавши насамперед Луцьк. Тоді він звався Лучеськ Великий. Це був один з найвизначніших центрів Східної Європи, політичних і економічних, який був фактичною столицею Свидригайла Ольгердовича. Луцьк перебував в облозі протягом тисяча чотириста тридцять першого — тридцять другого років. Його вправно обороняв один із найвидатніших полководців Свидригайла Михайло Юрша. Але значно менше відомо, що цю війну було виграно українцями в кінцевому підсумку також завдяки обороні іншої важливої фортеці, стратегічно важливого Олеського замку, і, зокрема, його тодішнього посідача Богдана Івашка Преслужича Рогатинського. У той час, як основні сили Польщі облягали Луцьк, шеститисячне військо на чолі з белзьким князем Казимиром і старостом Яном Меншихом облягло Олеський замок. Теоретично, підкоряючись формальним правилам васалітету, Богдан Івашко Преслужич Рогатинський мав би віддати замок королеві Володиславові Ягайлові, і, можливо, поляки на це й розраховували. Але Богдан Івашко Преслужич, що стояв за Свидригайла, а відтак і за інтереси українського народу, не здавав замок, чудово усвідомлюючи, що король може позбавити його усіх маєтностей.
Як в кінцевому підсумку і сталося. Історія не зберегла подробиць облоги Олеська, але, вочевидь, вона була затяжною і дуже тяжкою для поляків. На ненав'язливі пропозиції поляків здати Олеський замок Богдан Рогатинський відказував, що здасть його лише в тому разі, якщо поляками буде взято старший за рангом Луцьк. У цьому теж був свій сенс, позаяк Луцьк, будучи фактичною столицею Свидригайла, поки лишався незалежним, фактично свідчив про існування держави, і у випадку, якби його було взято поляками, то утримання Олеського замку дійсно з точки зору, так би мовити, юридичної могло втрачати сенс. Крім того, в Європі існували правила, згідно яких е, васал міг утримувати замок, лишаючись вірним своєму сюзеренові, а Богдан Рогатинський підтримував Свидригайла, і відтак, як його урядовець був фактично йому також зобов'язаний, це була, вочевидь, одна з колізій васалітету, яких чимало траплялося в Європі свого часу. Зобов'язаний був утримувати замок свого пана в разі облоги, але не, як то кажуть, до останньої краплі в крові. У всякому разі, в Західній Європі існували навіть конкретні строки, протягом яких васал зобов'язаний обороняти замок, який в кінцевому підсумку належався його господареві, до певної дати, тобто протягом певного строку, протягом якого його сюзерен зобов'язаний був надіслати допомогу, щоб допомогти замкові відбитися. Якщо ж сюзерен цієї допомоги не надсилав, то васал був фактично звільнений від зобов'язань своєму сюзеренові, тому що зобов'язання васала і сюзерена за нормальними правилами європейського васалітету вони були взаємними, вони не були односторонніми. Тобто васал зобов'язаний був стояти за свого господаря, а господар зобов'язаний був також захищати свого васала. І в цих стосунках був паритет, якого, між іншим, ніколи не розуміла Росія, бажаючи сприймати васальні стосунки як виключно односторонні і, зрозуміло, лише на свою користь. Отже, Богдан Івашко Преслужич, утримуючи Олеський замок, якраз і дотримувався цих васальних правил, і, вочевидь, поляки це також розуміли, але, звичайно, ці формальності мало кого обходили. І Ягайло таки відторгнув своєю владою від Богдана Рогатинського його володіння, включаючи батьківський Рогатин, що було особливо цинічно, зважаючи на заснування цього міста саме якраз безпосереднім, сказати так, пращуром Богдана Івашка Преслужича Рогатинського. Таким чином, один із найвидатніших галицьких боярів показав себе вірним слугою українського народу, відданим українській справі і, зокрема, своєму сюзеренові Свидригайлу. Богдану Івашку Преслужичу Рогатинському прийшлося обороняти від поляків Олеську твердиню вдруге тисяча чотириста тридцять другого року. На той час історія зробила ще цікавіший виверт. Як відомо, внаслідок диверсії, влаштованої поляками вже у самій столиці Великого князівства Литовського, скориставшись від'їздом Свидригайла зі стольного Вільна, його місце зайняв узурпатор Сигізмунд Кейстутович, якого збройно підтримали поляки.
Про це в нас розказано в окремому відео, присвяченому Свидригайлові. Відразу ж почавши вести переговори з новоспеченим великим князем Литовським, Руським та Жемайтійським, поляки стали врегульовувати з ним територіальні суперечки між Польщею та Великим князівством Литовським, Руським і Жемайтійським. Але, як констатував в одній зі своїх тоді ж грамот того періоду сам Сигізмунд Кейстутович, поляки, навіть не дочекавшись кінця переговорів, уже тоді взяли в облогу Олеський замок. Сигізмунд Кейстутович в ході переговорів начебто й не був проти передачі полякам Олеська та інших важливих замків Галичини. Але водночас схоже, що щодо Олеська він ніби як дав зрозуміти, що допускає його залишення в складі Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського за умови, якщо оборонці утримають замок. Іншими словами, за поляками Олеськ визнавали в тому разі, якби їм вдалося здобути цей замок, чи то штурмом, чи то зайняти в будь-який інший спосіб. Українцям, які обороняли Олеський замок, Сигізмунд Кейстутович, звісно, подобався значно менше, ніж Свидригайло. Але перебувати у складі Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського, тобто все-таки своєї держави, і хоч би і під владою Сигізмунда Кейстутовича, звісно, подобалося їм куди більше, аніж під владою корони польської, де вони навіть формально не мали автономії, і де, між іншим, на той час тривали вже повним ходом намагання зденаціоналізувати етнічні українські регіони, зокрема Холмщину, Белщину, Перемишльщину. Польські або місцеві ополячені князі вже тоді активно розбавляли українське населення прийшлими польськими та німецькими колоністами і позбавляли автохтонних українців можливих прав, зокрема магдебурзьких. Власне, ці утиски й стали причиною повстання українського населення в Белзі, котрі захопили також важливу фортецю у Мазовії, чим змусили поляків зняти облогу з Луцька і відступити в тисяча чотириста тридцять першому році з території України. Враховуючи невдалий досвід облоги Олеської твердині в тисяча чотириста тридцять першому році, коли українці відстояли Олеську, а фактично значною мірою Україну, польська еліта на чолі з Володиславом Ягайлом вирішила діяти дещо інакше. Вони вдалися до дипломатії, видавши грамоту, за якою пробачали ніби як українців та всю українську еліту за виступ проти короля, обіцяючи зберегти за ними всі їхні дідичні володіння та родові маєтності. Зокрема, ця амністія мала б стосуватися Богдана Івашка Преслужича Рогатинського. Можна думати, що цей документ вніс розкол в шереги оборонців Олеського замку. Але в кожному разі повірили цьому документу не всі. Ну чи в усякому разі значна частина української еліти не бажала лишатися під рукою польського короля, навіть попри всі його добрі наміри. Богдан Івашко Преслужич Рогатинський зі своїми прибічниками вирвався з облоги з Олеського замку і приєднався до Свидригайла. Не знати вже, чи Володислав Ягайло виконав би свою обіцянку по відношенню до української еліти, і, зокрема Богдана Преслужича Рогатинського, якби той здався, але обіцянку по відношенню до тих, хто не побажав йому піддаватися, король точно виконав. Він позбавив ту українську еліту, яка не піддалася йому, і, зокрема Богдана Івашка Преслужича Рогатинського, їхніх родових маєтностей вже вдруге.
Богдан Рогатинський, лишаючись вірним своїм принципам, продовжував тримати руку за Свидригайла. І у кінцевому підсумку не пошкодував. Історія, на жаль, рідко буває чесною, належно винагороджуючи людей принципових і шляхетних, але з Богданом Рогатинським відбулося, вочевидь, саме так. Тому що коли все відбулося і Свидригайло став таки великим князем, а також було виділено Велике князівство Київське, Богдан Рогатинський став старостою Клецьким і Мельницьким. А у тисяча чотириста шістдесят першому році він узагалі став старостою Кам'янецького замку, котрий був куди потужнішим, багатшим і важливішим навіть від його рідного Рогатина. Але й це ще було не все. Богдану Рогатинському було віддано за дружину представницю великого князівського роду Олельковичів, які на той час були великими князями київськими. Вже не було серед живих великого князя руського Свидригайла, і немає нічого дивного, що великий князь київський Олелько Володимирович, який фактично перейняв у Свидригайла естафету гуртування української еліти навколо фактично незалежної держави, яким було його Велике князівство Київське, виявив таку довіру і шану одному з найвірніших васалів і прибічників української національної справи. Повчальна історія зовсім не обов'язково має бути гіркою. То що ж можна витягнути з історії успіху Богдана Рогатинського? А те, що патріоти, які жертвують своїми інтересами і до кінця стоять за українську справу, неодмінно будуть щедро винагороджені в державі, де панує українська національна влада.